Вітаємо на каналі "Дика природа". Голуб – один із найвідоміших птахів у світі. Чи знаєте ви, що сучасні голуби – родичі вимерлого птаха Додо? Хоч Додо був великим і не вмів літати, а голуби маленькі і спритні, вони обидва належать до однієї родини голубових. Здивовані? Тоді готуйтеся дізнатися ще більше неймовірних фактів про голубів. Сьогодні голуба можна зустріти майже в кожному місті, селі. Це птах-символ, птах-помічник і просто наш щоденний сусід. Він зображений у вигляді пам'ятника більш ніж в 30 містах планети. Голуби відомі людству ще з давнини. Їх приручили понад 5 тисяч років тому, і відтоді вони стали вірними супутниками людини. Голубів використовували для передачі листів, у релігійних обрядах і як символ миру. Сьогодні у світі існує понад 300 видів голубів. Представників цього роду можна зустріти майже на всіх континентах, крім Антарктиди. Їх природні ареали поширені в Європі, Азії, Північній Африці та на Близькому Сході. Деякі види колонізували Північну та Південну Америку, Австралію і навіть острови Тихого океану завдяки людині. В Україні у природі мешкає три дикі види голубів. Голуб сизий – дикий предок свійських голубів. У природі він гніздиться на скелях у Криму та Карпатах, а в містах живе у здичавілому вигляді. Саме його ми найчастіше бачимо на площах і дахах. Голуб синяк або вепер – більш потайний і лісовий вид. Він має однотонне сизо-синє забарвлення без смуг на крилах. Гніздиться у дуплах дерев і рідко з'являється біля людей. Припутень – найбільший європейський голуб. Його легко впізнати за білими плямами на крилах і з боків шиї. Живе у лісах, парках і навіть у великих міських зелених зонах. Окрім цих диких видів, в Україні існує багата традиція голубівництва. Тут вивели десятки порід свійських голубів – поштових, спортивних і декоративних. Серед найвідоміших – київські світлі, харківські білогруді та багато інших. Голуби – птахи середнього розміру, їх середня довжина становить від 25 до 45 см, розмах крил 65-68 см, вага 122-690 грамів. Вони мають переважно сизе, сіре або коричневе забарвлення. У багатьох видів є помітні плями на шиї, які можуть мати металевий відблиск.
Будова тіла голуба дуже цікава. У нього короткі, але міцні ніжки, пухкий тулуб і невелика голівка. Пір'я жорстке, але гладке, що допомагає легко літати. Дорослий голуб має близько 10 тисяч пір'їн. Вони розташовані так, щоб повітря під час польоту рухалося рівно і плавно, що робить політ легким і швидким. Голуб може розвивати швидкість до 70-75 км за годину. Політ голубів завжди гарний, але у породи бірмінгемський ролер він ще і незвичайний. Ці птахи прямо в повітрі роблять сальто назад, причому неодноразово. До сих пір вчені не можуть з точністю сказати, для чого це робиться. Голуби вирізняються вражаючою витривалістю. Доросла особина цілком здатна пролетіти до 1000 кілометрів за 24 години. Важко не помітити, що при ходьбі голуби кивають головою. Вони виконують ці рухи для регулювання зору. Коли птах робить крок, йому треба залишати голову в тому ж положенні, поки тіло її якби доганяє. Таким чином голуб може розглянути рухомі об'єкти або деталі. Очі у голубів приблизно втричі чутливіші, ніж у людей. Вони сприймають близько 75 кадрів на секунду.
Взагалі у голубів унікальний зір.
Їх не можуть засліпити ні сонячне світло, ні спалах блискавки поблизу. Весь секрет полягає в структурі тканин їх очей, здатної пристосовуватися до умов навколишнього середовища. Можливо, тому дані птиці рідко збиваються з шляху. Голуби мають чудову пам'ять, що й зумовило їхнє використання як поштових птахів. Причому пам'ять у них не тільки візуальна, а й нюхова. Вони орієнтуються на місцевості, зокрема й за запахами. Голуби дуже соціальні птахи. Вони люблять жити разом у групах, які називають зграями. У таких зграях птахи відчувають себе безпечніше. Разом легше знаходити їжу та захищатися від хижаків. У зграї є своя ієрархія. Старші або сильніші птахи займають кращі місця для відпочинку та годування. Голуби активно спілкуються між собою. Через різні звуки, рухи тіла та положення голови вони попереджають про небезпеку, показують готовність до спарювання або повідомляють про знайдену їжу. Голуби утворюють міцні пари на все життя. Разом вони будують гніздо, доглядають яйця і виховують пташенят. Самець і самка по черзі насиджують яйця, а після вилуплення пташенят годують їх спеціальним пташиним молочком, яке виробляють у зобі. Це робить голубів особливо турботливими батьками.
Що стосується харчування, голуби всеїдні, але надають перевагу насінню, ягодам і зелені. У містах вони часто підбирають крихти хліба та іншу їжу від людей. Голуби мають гострий зір і відмінну пам'ять, завдяки чому легко знаходять корм і можуть повертатися до знайомих місць. Голуби можуть жити довше, ніж ми звикли думати. У дикій природі їхнє життя зазвичай триває 3-6 років, оскільки птахи піддаються впливу хижаків, хвороб і складних погодних умов. У містах та серед свійських голубів, де є захист, регулярне харчування і медичний догляд, голуби можуть жити 10-15 років, а деякі особини доживають навіть до 20 років. Найстарший зафіксований голуб жив понад 30 років. Голуби не просто птахи, а справжні друзі людини. Вони турботливі, вірні і неймовірно організовані. Кожен політ нагадує нам про мир, красу і гармонію природи. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про голубів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео про тварин. А в коментарях поділіться, який факт про голубів здивував вас найбільше.